шістнадцятого листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Колектив Т Р К «Акцент» вже більше трьох десятиріч щодня оперативно висвітлює новини та події Шосткинщини і регіону. Ми працюємо, щоб ви завжди були в курсі того, чим живе наше місто, регіон і країна. Напередодні цього святкового дня колектив Т Р К «Акцент» традиційно вітали представники влади та особливо цінно наші віддані глядачі і слухачі. Ваше визнання – найкраща нагорода та потужний стимул рухатись далі, вдосконалюватись і працювати ще оперативніше. Дякуємо вам за довіру та за те, що залишаєтесь з нами.
Ми від вас чекаємо найскоріших новин про перемогу.
Грамотою нагороджується Лупа Олена Васильівна, режисер монтажу комунального підприємства телерадіокомпанія «Акцент» за багаторічну відданість справі служіння медіапростору України.
Що ваша робота, вона безпосередньо пов'язана з тим, що зараз відбувається. Ви перші доносите нам всі новини, все, все, ви перші опиняєтесь в тих місцях під час страшних місцях. Тобто вона дуже важлива, важлива, ми це цінуємо.
На сьогоднішній день працівники медіа – це група, це голос, це зв'язок між владою та населенням. Найскорішого мирного неба всім нам, здійснення всіх мрій, щоб ви могли працювати, творити під мирним небом вільної, незалежної, процвітаючої країни.